Яка професія стала менш привабливою з віком? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал, а також трішки захворів, прошу вибачення, якщо буде дивний голос. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Безумовно, лікарі та медсестри. Мені доводилося ставити діагнози самому, а лікарям, схоже, було байдуже. А потім моя партнерка влаштовувалась на роботу медсестрою. І я дізнався про те, наскільки нечисті на руку більшість лікарів і медсестер. Вони сплять з іншими, порушують правила етики, вживають наркотики на роботі і роблять небезпечні для життя помилки, часто через необережність, які швидко ховають під килим за те, що вони видають, що їм байдуже. Вони отримують велику зарплату, багато відпусток і престиж. Звичайно, це не стосується всіх, але деякі історії, які поділилися мій партнер, відкрили мені очі. Колись давно увесь ай ті-простір здавався чарівним, а тепер це гнітучі хвилі звільнення по всіх галузях. Кар'єри під загрозою через штучний інтелект та офшоринг. А технологія розвивається так швидко, що здається, ніби щоразу, коли повертаєтесь з обіду, вам доводиться перекваліфіковуватись. Нескінченні хвилі мрійників із зірковими очима втягуються в купівлю дорогих сертифікаційних курсів, які рекламуються в інтернеті. Це як легкий шлях до професійної кар'єри, але вони не кажуть вам, що найм на роботу перебуває в стагнації, і ви конкуруєте з майже трьохста тисячами американських ай ті-фахівців, які були звільнені в дві тисячі двадцять третьому році. Ось, ну, можливо, за винятком деяких ветеринарів та інших науковців на рівні докторських наук. Я все ще ціную людей, які працюють в академічних сферах і намагаються добре виконувати свою роботу. Просто моя віра в різні аспекти академічної структури вже не така, як раніше. У мене були десятки місць роботи, і жодна з цих компаній не була керована так, ніби хтось насправді знав, що робить, включно з благодійними організаціями. Я колишній науковець, скажу про науковців. У ЗМІ вчених часто зображують як блискучих шукачів істини, які рятують світ за допомогою чистих фактів. Але насправді більшість науковців не такі. Більшість статей пишуть аспіранти, які прагнуть отримати науковий ступінь. Публікації оцінюють за такими показниками, як вплив і новизна, а не за якістю самої науки. Така система призводить до проблем. Негативні результати рідко публікуються. В роботах часто переоцінюють висновки, щоб вони звучали більш важливими, а дослідники схильні дотримуватись уставлених методів, щоб не вибиватися із колії. Варто також зазначити, що степінь доктора філософії не завжди означає, що людина надзвичайно розумна. Це більше про наполегливість, толерантність до розчарувань і самомотивацію. Звичайно, є блискучі вчені, які не підпадають під цей шаблон, але вони скоріше виняток, ніж правило.
Медсестри. Медсестри – герої медичної галузі. І я повністю підтримую страйки і все, що їм потрібно зробити, щоб їм платили більше і ставилося до них краще. Я все ще з обережністю ставлюся до деяких медсестер. Деякі з них, по суті, є жіночими еквівалентами поганих копів. Вони займаються цим, тому що вони погані люди, які хочуть, щоб їх бачили, як вони роблять добрі справи, де добрі визначається як вираження суспільної гендерної ролі в дуже агресивний і демонстративний спосіб. Та й факт, що всі до єдиної погані дівчата з моєї середньої школи є медсестрами, дійсно продається для мене. А ще інженери. Я інженер. І боже, деякі з цих хлопців абсолютні божевільні вчені чарівники у тому, що вони роблять. Але більшість з нас просто якийсь чувак. Коли я тільки починав служити в армії, я думав, що там будуть дуже зрілі дорослі люди, які важко працюють. А потім я зрозумів, наскільки незрілими є більшість молодих солдатів. І тепер, коли мені тридцять, озираючись на ті роки, я розумію, що це була просто купка дітей, які бігали на великому ігровому майданчику, називаючи це тренуванням, а потім давали нам зброю. Також фахівці з психічного здоров'я, попрацювавши в клініці, я зрозумів, наскільки мало більшості з них взагалі дозволено піклуватися про себе, тому що клініка була просто способом викачування грошей з державного страхування. Пізніше, коли мені стало достатньо добре, щоб відвідувати терапевтів, деякі з них провели зі мною лише один сеанс, після чого сказали, що вони недостатньо досвідчені, щоб допомогти мені. Один із них навіть помітно засмутився, коли я згадав про таку просту річ, як проблеми з вагою. Чесно кажучи, з більшістю професій мав достатньо безпосереднього чи опосередкованого досвіду, однак лікарі стоять осібно. Після того, як я надивився на те, як вони переменшують реальні симптоми або використовують дані з моєї історії хвороби, щоб виставити мене за двері, не виконуючи свою роботу. Я почав усвідомлювати, що лікарі мають таку ж ймовірність бути вигорілими, лінивими або необізнаними, як і будь-які інші професії. Досі не знайшов жодного, хто б справді намагався допомогти з моїм безсонням, замість того, щоб списувати його на речі моїй історії хвороби, які вже десять років як не актуальні. Позитивних моментів: стоматологи вражають мене більше, ніж раніше, але мені пощастило, і я потрапив до чудових стоматологів. У дитинстві пам'ятаю, як мама одягала нас на прийом до лікарів, щеплення, огляди і так далі. А жінки на репетиції, здавалося, мали більш престижну посаду, ніж більшість адміністраторів. Я працював медичним адміністратором і адміністратором на рецепції з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік у приватній практиці в найбагатшому передмісті нашого міста. Ми були добре представлені, і хоча у нас були дивні пацієнти, нас дуже поважали, а наші обов'язки входили далеко за рамки того, що передбачає сьогоднішня роль. Ми працювали з лікарями як одна команда, а в наші дні буквально будь-хто може бути медичним реєстром. Ті, з якими я стикався, часто ліниві, грубі, і для них це просто робота. Я рідко бачу позитивну взаємодію між лікарями та адміністративним персоналом, і вони зробили процес запису на прийом набагато складнішим, ніж потрібно.
Я б не сказав, що професії стали менш вражаючими. Скоріше, деякі люди в цих професіях стали менш вражаючими. У дорослому віці я зустрічав багато людей з надзвичайно вражаючими титулами і з очевидно великою відповідальністю. Але вони були найтупішими людьми, яких я коли-небудь зустрічав. Наприклад, як вони сюди потрапили, бляха-муха. Деякі люди знають, як досягти успіху, сидячи на хвості, знаючи потрібних людей в потрібний час, пішовши в потрібну школу, одружившись з потрібною людиною, або сином потрібної людини, або що. А є люди, які просто вибивають мене з колії. Працівники аварійно-рятувальних служб. Я ніколи не бачив, щоб хтось із тих людей, яких я бачив у дії, не зміг би впоратись з критичною ситуацією. Я б ніколи в житті не міг впоратись з тим, що вони справляються. Це лайно вражає мене цілими днями. Викладачі коледжу для мене. У процесі навчання я спочатку зрозумів, що вони не дуже добре розуміли те, що викладали, а потім я зрозумів, що були певні проблеми з тим, що вони досліджували, особливо за моїми спостереженнями з точки зору упередженості. Мені довелося писати дисертацію відповідно до упередженості мого наукового керівника, яка, на мою думку, не була підкріплена даними. Мені здається, що вони вирішили, що якась ідея була їхнім внеском, а потім доклали всіх зусиль, щоб дані відповідали моделі. Але давайте будемо чесними, більшість ідей в академічних дослідженнях і багатьох дослідників будуть схожі на гору бобів. Автомеханік. Зараз так багато поганих автомеханіків, що здається, що кожного разу, коли я приїжджаю до них, вони поводяться не так, як у минулому. Не знаю, чи справа в тому, як їх навчали, чи в чомусь іншому. Але за винятком того, що вони не знають, як змінити конкретну деталь, всі вони здаються безініціативними і нездатними активно допомагати у вирішенні будь-якої проблеми, яка може виникнути у вас. Очевидно, що підготовка більшості з них є дуже вузькою. Медичні працівники переважно лікарі. Вони, як правило, відірвані від реального світу навколо них, вважають себе набагато розумнішими, ніж є насправді, і не розуміють цінності грошей і того, звідки вони беруться. Вони також демонструють дуже мало навичок критичного мислення, вирішення проблем, хоча вони можуть запам'ятовувати книги і дотримуватись процедур. Можливо, колись давно вони були розумними, практичними і соціально інтелігентними людьми, чого вже не скажеш про Велику Британію. Багато моїх теперішніх і старих друзів – лікарі, як і більшість людей, з якими зустрічався. Керуючий директор, генеральний директор, керівник вищої ланки загалом. Раніше я думав, що будь-хто, хто обіймає цю посаду, директора чи керівника, має бути дуже розумним і володіти якимось особливими секретними знаннями, які допомогли йому досягти цієї великої посади. Зараз я працюю поруч з цими людьми і можу підтвердити, що більшість з них більш стійкі та везучі, ніж справді талановиті. Безумовно, є вражаючі люди, які досягли цих посад, але більшість з тих, з ким я працював, це просто дуже амбітні люди, які готові з'їсти тони лайна, щоб отримати великий титул.
Друзі, знову дякую вам за ваш перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар та поставте лайк. І я захворів, і у мене взагалі зранку з'явився голос. Вчора ввечері після запису відео він зник. Тож, якщо така станеться ситуація, що в ближайші дні вийде на каналі відео не з моїм голосом, а з голосом якого-небудь іншого блогера або актора озвучки, не дивуйтеся, просто я захворів і мені довелося просити когось з моїх знайомих озвучити. Такі справи. Тобто, сподіваюся, ви це зрозумієте, але сподіваюся, цього не буде, і сподіваюся, що я просто зараз зможу прийти до норми, і у нас буде стабільно виходити відео. Всім дякую за перегляд, будь ласка, підпишіться на канал, прекрасний коментар та поставте лайк. Гарного вам дня!